Привіт з України, місто Івано-Франківськ. У переддень виборів у Надвірній відзначили День автомобіліста та дорожника. Ініціатором свята стало Надвірнянське нафтогазовидобувне управління «Надвірнанафтогаз», а сюжет презентує вас студія Мирослава Бойчука та громадське інтернет-бачення Прикарпаття Франківськ Т Б. Цьогорічний день автомобіліста та дорожника співпав з виборами. Тому його святкування, організоване Надвірнянським нафтогазовидобувним управлінням «Надвірнанафтогаз», вирішили провести раніше. Тим паче, що будинок культури «Нафтовик», де проходили урочистості, одночасно слугував і виборчою дільницею. Це дещо ускладнило їх проведення, але не завадило піднесеній атмосфері та святковому настрою присутніх. А їх цього дня зібралось у залі чимало, адже дійство обіцяло бути насправді цікавим та неординарним. Саме до цієї дати було знято чотири документальних фільми про надвірнянських автомобілістів. Першим із них про історію цеху технологічного транспорту і розпочались урочистості. Чи не вперше його працівники дізнались про те, з чого починалась трудова слава їхнього підприємства. Як годиться, було цього дня багато подарунків та вітань, і не тільки від місцевого керівництва.
За дорученням і від імені трудового колективу ен ге де у дозвольте, дорогі дорожники, автомобілісти, побажати вам здоров'я, щастя, добробуту, благополуччя, оптимізму, впевненості в завтрашньому дні. Зеленого вам світла на автомобільних і життєвих шляхах. Нехай усі ваші дороги будуть безаварійні, безперешкодні і ведуть вас до успіху. Зі святом вас!
Ще два фільми, продемонстровані на урочистостях, були присвячені структурним підрозділам цеху технологічного транспорту та окремим його водіям. Під час їх перегляду було чути і сміх, і вигуки здивування, і оплески. Дехто крадькома і сльозу з очей змахнув, бо герої фільму розповідали не тільки про себе та своїх товаришів по роботі, але й про найдорожчих на світі людей. Святковий настрій підтримувався і ведучим урочистостей, заслуженим артистом України Володимиром Пушкарем. І, як годиться гумористу, музичні номери співаків та танцюристів професійно переплітались з анекдотами та смішними історіями, пов'язаними, звичайно, з водійською справою.
Сюрпризом для присутніх виявилась і завершальна частина урочистостей. Фільм про роботу транспортників у надскладних умовах за задумом його режисера завершився піснею про водія, яка була написана саме для працівників ен ге ве у «Надвірнанафтогаз» на всім відому мелодію Клаудіо Санторо, а виконало її тріо «Ягілочка». Тож цьогорічне свято вшанування автомобілістів та транспортників Надвірнянщини, головною метою якого було вшанування нелегкої праці його трудівників, вдалося на славу. І, як пообіцяв начальник ен ге ве у «Надвірнанафтогаз» Володимир Чуприна, цієї традиції керівництво підприємства буде дотримуватись і надалі.
Вітер за кабіною клубиться пилом, зліва поворот, обережно затор. Але віриш ти, під капотом всесильний, твій надійний друг і товариш мотор. Не злякає дощ, ні сніг, ні морози, поворот різкий чи гірський буревій, кам'яні дороги, гірські перевози, міцно за кермо ти тримайся, водій.